Щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова серце з ранніх літ, гордо лине мова у політ. Вона як ніжна пісня колискова.
Українська мова диво, в ній і сміх, і щастя, і спів. Нею душу гріє ненька, нею світ стає красив. Хай вона дзвенить повсюди, як криниця навесні, бо для рідної нам мови ми усі захисники.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить як пісня українська мова.
Все, що живе на світі, уміє розмовляти, вміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радійте її, їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.
Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, і всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова – наш душевний код, даний від народу, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, це України мова барвінкова, завжди багата і вічно молода. Вона, мов пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Вона, мов пташка світанкова, зібрала свій стрімкий політ.
Села, ходить по столиці, має гроші не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик той, що з краю". Продавщиця: "Что, чего, я не понимаю. Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка". "Да какой же ж кухлик это, если это кружка?" Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. Уф, на Вкраїні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова.
У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід, цим пишатися не слід. Бо така сама біда в моєї корови, має бідна язика і не знає мови.
Любіть рідну мову. Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє. Мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, воно як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Мова рідна, ніжна, щира, ти як пісня, як весна, в кожнім слові твоя сила, в кожнім серці ти одна. Ти дзвениш, як срібна річка, як калина в цвіт гаю, українська світла мила, я тебе навік люблю.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи не вгоду, тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, дзен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки, берегти її, плекати. Буду всюди її повсякчас, бо ж єдина, так як мати, ти мова кожного із нас.
Мова чарівна, незбагненна, чудова, солов'їна, рідна своя, мальовнича, прекрасна, казкова, за усе рідна мова моя. Вона віра і надія країни, вона серце народу і душа. Вона гідно постала з руїни, хоч і казали, не варта й гроша, скільки раз, скільки раз ворог прагнув здолати, цячкувати її заборонить. Та ми вірили, в нас не забрати, то, що змалечку в серці тремтить, то, що в жилах тече разом з кров'ю, то, що мати дала з молоком, рідну мову, що